Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогодні ми ознайомимося зі статтею американських колег, в якій вони висвітлюють особливості діагностики та лікування остеогенних пухлин. Оскільки різновидів остеогенних пухлин досить багато, автори сконцентрувалися на тих типах, які зустрічаються найчастіше. Наш огляд під назвою «Основні аспекти діагностики і лікування остеогенних пухлин» акцентує увагу читача на найбільш важливих, на нашу думку, моментах та є коротким викладом оригінальної роботи. Стаття американських учених об'ємна, широко ілюстрована із докладним описом гістологічних, морфологічних особливостей пухлин. Згідно з визначенням авторів, остеогенні пухлини бувають доброякісними або злоякісними, характеризуються наявністю остеобластичного фенотипу, проліферуючих клітин і органічного кісткового компонента, який може бути мінералізованим та немінералізованим. Оскільки перебіг і результат різних видів остеогенних пухлин можуть сильно відрізнятися, починаючи від уповільнених доброякісних новоутворень і закінчуючи агресивно зростаючими пухлинами, діагностика і диференціальна діагностика різних видів остеогенних пухлин набуває першочергового значення. Різновиди остеогенних пухлин та їх особливості. Остеоїд-остеома. Остеоїд-остеома є доброякісною, зазвичай характерними є солітарні новоутворення діаметром 2 см або менше. За даними авторів, частота її розвитку становить від 10 до 12% від усіх доброякісних кісткових пухлин і 3% від усіх доброякісних пухлин. Найчастіше вона розвивається у віці від 5 до 25 років у осіб чоловічої статі. Може бути уражена будь-яка кістка, однак улюбленими місцями виникнення остеоїд-остеоми є довгі кістки нижніх кінцівок, серед яких перше місце за частотою розвитку займає шийка стегнової кістки. Клінічно пухлина проявляється болем, який наростає вночі і зменшується під час прийому нестероїдних протизапальних засобів. У випадку розташування поблизу суглоба викликає набряклість параартикулярних тканин і може стимулювати артрозоартрит. У разі ураження хребетного стовпа на тлі м'язового спазму можливий розвиток вторинного сколіозу. Рентгенологічно пухлина являє собою ділянку деструкції кістки овальної або округлої форми діаметром до 2 см із чіткими склеротичними контурами, без формування м'якотканинного компонента.
У центрі зазвичай розташовується ділянка мінералізованої тканини, яка на рентгенограмі нагадує секвестр, але не є такою. Під час проведення комп'ютерної томографії відзначаються аналогічні семіотичні ознаки. Автори звертають увагу, що остеоїд-остеома добре накопичує контраст на основі технеція, що добре візуалізується під час сцинтиграфії. Магнітно-резонансна томографія дозволяє оцінити стан кісткового мозку і прилеглих до пухлини м'яких тканин. Лікування полягає в резецируванні остеоїд-остеоми. Водночас, згідно з даними американських авторів, у разі розташування пухлини далеко від життєво важливих структур можливо застосування радіочастотної або кріоабляції. Показники ефективності лікування коливаються в межах 80-90%, залежно від застосованої техніки оперативного втручання. Остеобластома. Остеобластома зустрічається в 1% випадків усіх первинних кісткових пухлин. Гістологічно вона ідентична з остеоїд-остеомою, але має більш агресивне зростання. Розмір зазвичай перевищує 2 см. Найчастіше розташовується в хребцях, крижах, нижній щелепі, метадіафізі довгих трубчастих кісток. Чоловіки хворіють у 2 рази частіше. Вік пацієнтів зазвичай від 20 до 40 років. Характерним клінічним проявом остеобластоми є наростаючий біль, який не зменшується під впливом нестероїдних протизапальних засобів. Малігнізація відбувається дуже рідко. На рентгенограмах остеобластому видно як добре відокремлену ділянку остеосклероза в комбінації з лізисом. Краї зміненої кістки склеротичні, можливо розширення кістки на рівні ураження. Під час проведення КТ і МРТ відзначається наявність пухлини, яка чітко відмежована від навколишньої кісткової тканини, має гетерогенну структуру за рахунок наявності вогнищ кістоподібних просвітлень, оточена зоною набряку кісткомозкової речовини. Автори статті відзначають, що у разі великих розмірів пухлина втрачає свої чіткі контури, симулюючи ознаки злоякісного новоутворення. Зазвичай пухлину видаляють хірургічним шляхом, використовуючи різні методики, застосування яких залежить від місця розташування і розміру остеобластоми. До проведення резекції слід поставитися дуже уважно, тому що колеги з Сполучених Штатів Америки відзначають схильність новоутворення до рецидиву в разі його неповного видалення. Фіброзна дисплазія.
Ця патологія характеризується порушенням розвитку кістки із заміною її нормальної тканини на фіброзну. Автори відзначають, що підрахувати частоту виявлення фіброзної дисплазії досить складно, що зумовлено наявністю значної кількості безсимптомних випадків. Проте орієнтовна кількість цієї патології становить від 5% до 7% усіх кісткових доброякісних пухлин. Найчастіше вперше симптоми проявляються в дитинстві, але маніфестація можлива і в зрілому віці. Автори розрізняють моноосальну форму ураження однієї кістки і поліосальну форму ураження двох або більше кісток. За поширенням в кістках кінцівок виділяють мономелічну форму ураження кісток однієї кінцівки і гемімелічну форму ураження кісток верхньої та нижньої кінцівки тільки на одній половині тіла. Найчастішим варіантом фіброзної дисплазії є моноосальна форма, яка, за даними статті, зустрічається в 70-80% випадків. Найчастіше у разі такого варіанту фіброзної дисплазії уражається плечова кістка. Далі на зменшення йдуть великогомілкова кістка, стегнова кістка, ребра, череп. Поліосальні форми фіксують у 20-30% усіх випадків фіброзної дисплазії. Необхідно відзначити, що в 2-3% поліосальна форма фіброзної дисплазії поєднується з додатковими порушеннями, формуючи клінічний синдром Мак'юна-Олбрайта, що складається з тріади фіброзна дисплазія, характерні плями на шкірі за типом кава з молоком, ендокринні порушення. Рентгенологічно фіброзна дисплазія характеризується картиною так званого матового скла. Також виникає деформація кістки, її здуття, наявність множинних ділянок деструкції з чіткими склеротичними нерівними контурами, на тлі яких видно вогнище склерозу. Лікування фіброзної дисплазії планується з огляду на тяжкість захворювання і індивідуальних особливостей перебігу. Спектр допомоги, що надається, досить широкий, починаючи від динамічного спостереження в легких випадках і закінчуючи хірургічним втручанням у важких. Остеосаркома. Остеосаркома являє собою цілу групу пухлин, які відрізняються морфологічно, гістологічно, клінічним перебігом, рентгенологічними ознаками. Згідно з інформацією зі статті, остеосаркома становить близько 20% усіх первинних кісткових злоякісних новоутворень.
Щорічно в Сполучених Штатах Америки виявляють від 1000 до 1500 нових випадків. Під час розгляду вікового розподілу ця пухлина має два піки – 10-14 років і старше 45 років. Чоловіки хворіють частіше, можуть бути уражені будь-які кістки. Однак найбільш часто пухлина розвивається в дистальній частині стегнової кістки, проксимальній третині великогомілкової і плечової кісток. Що стосується розташування в довгих трубчастих кістках, то зі статті дізнаємося наступне. У 90% випадків остеосаркоми розташовуються в центральній частині метафіза, у 9% у діафізі, в 1% в епіфізі. Детальна класифікація остеосарком представлена авторами в одній з таблиць оригінальної статті. Якщо ж аналізувати типи, які зустрічаються найчастіше, то автори виділяють три великі групи. Перша – звичайна інтрамедулярна остеосаркома та її гістологічні підтипи. За даними авторів, частота цього новоутворення становить від 75 до 80% усіх остеосарком. Росте з кістково-мозгової порожнини, має високий ступінь злоякісності, може містити хрящову або фіброзну тканину. Клінічно пухлина виявляється прогресуючим збільшенням тканин на рівні ураження з розвитком поступово наростаючого больового синдрому, який часто в перший раз проявляє себе за кілька місяців до звернення до лікаря і викликає дискомфорт з глибоким пронизуючим болем. Під час огляду шкіри над пухлиною помітна наявність набряку, почервоніння, місцевого підвищення температури, розширення підшкірних вен. Великі новоутворення додають до клінічної картини зниження функції кінцівки, випіт у довколишній суглоб. У запущених випадках можливе зниження ваги і розвиток кахексії. Автори згадують ще один варіант маніфестації остеосаркоми. У 50% випадків пацієнт звертається до лікаря через розвиток патологічного перелому. На рентгенограмах остеосаркома найчастіше розташовується уздовж осі кістки і представлена у вигляді ділянок остеосклерозу, що чергуються з вогнищами деструкції. Співвідношення між ділянками склеротичних і деструктивних змін може бути різним – від переважно лізису до практично повного склерозування. Пухлина не має чітких контурів, кортикальний шар кістки часто зруйнований, з виходом країв новоутворення за кістковий контур і формуванням м'якотканного компонента. Оскільки пухлинні маси відсувають кортикальний шар кістки, розташований на кордоні новоутворення, виникає характерний симптом козирка – трикутник Кодмана.
Морфологічно це спікулоподібне затемнення являє собою не тільки зміщений кортикальний шар, але й незначні періостальні нашарування. Під цим козирком на рентгенограмах пухлини не видно. Необхідно пам'ятати, що звичайна остеосаркома найчастіше проростає в навколишні м'які тканини кістки, інфільтруючи нерви, судини, зв'язки, сухожилля і м'язи. Для оцінки такого ураження й необхідне застосування КТ та МРТ, особливо з внутрішньовенним контрастуванням. Саме ці два методи є незамінними не тільки для діагностики підтипів звичайної інтрамедулярної остеосаркоми, але й для визначення обсягу майбутнього оперативного втручання. Друга група – інтрамедулярна добре диференційована остеосаркома, яка становить, за даними авторів, близько 1% усіх остеосарком і, на відміну від них, характеризується оманливою доброякісністю перебігу, являючи собою добре відмежовану від здорових тканин пухлину. Переважно вона розвивається у віці від 20 до 50 років, уражаючи водночас у 50% випадків 20-30-річних людей. Зазвичай пацієнти скаржаться на локальний біль і припухлість у місці розташування новоутворення. Необхідно відзначити, що рентгенологічна картина може мати досить широкий семіотичний спектр, починаючи від склеротичних змін і закінчуючи літичними вогнищами, що обумовлено типом остеосаркоми. Зазвичай інтрамедулярна остеосаркома розташовується в метадіафізі довгих трубчастих кісток, має досить чіткі контури, незначно збільшує діаметр ураженої кістки і дає слабку періостальну реакцію. М'якотканинний компонент у разі його наявності виражений слабо. Лікування цієї пухлини полягає у великій резекції. Згідно з інформацією зі статті, у разі такого варіанту хірургічного втручання ймовірність позитивного результату досягає 90%. Третя група – поверхнева остеосаркома. Поверхнева остеосаркома поділяється на три види: добре диференційована юстакортикальна остеосаркома, параостальна, хондробластна остеосаркома із середнім ступенем злоякісності, періостальна, поверхнева остеобластна остеосаркома з високим ступенем злоякісності. Розвиток цих пухлин більш характерний для 20-30-річного віку, водночас періостальна і параостальна саркоми частіше зустрічаються у жінок. Звичайним місцем розташування параостальної остеосаркоми є задня поверхня нижньої третини стегнової кістки, ближче до метадіафізарної області й аналогічної ділянки проксимальної третини великогомілкової кістки. Періостальна остеосаркома найчастіше росте з кортикального шару діафіза стегнової і великогомілкової кістки.
Третій різновид поверхневих остеосарком найчастіше вражає проксимальний метафіз плечової кістки і дистальний метафіз стегнової кістки. Особливістю клінічного перебігу всіх видів вищеописаних новоутворень є необов'язкова присутність больового синдрому за наявності твердої припухлості, яку можна пальпувати у проєкції ураженої кістки. Поверхневі остеосаркоми низького ступеня злоякісності можуть викликати настільки невиражену клінічну картину, що іноді пухлина є випадковою знахідкою у разі звернення пацієнта до лікаря з іншого приводу. Поверхнева остеосаркома на рентгенограмі зазвичай прилягає широкою основою до краю кістки. Водночас параостальна остеосаркома має муфтоподібну або грибоподібну форму і високий ступінь мінералізації з рентгенпрозорими ділянками. Реакція окістя невиражена або відсутня. Іноді основний масив пухлини відділений від своєї основи тонкою смужкою затемнення. Періостальна остеосаркома частіше веретеноподібної форми, має більше ділянок деструкції, ніж склерозу, часто супроводжується надкістковою реакцією з формуванням трикутника Кодмена і спікулоподібними розростаннями. Остеосаркома з високим ступенем злоякісності схожа за рентгенологічними ознаками на періостальну остеосаркому з додаванням хмароподібного м'якотканного компонента. КТ і МРТ істотно доповнюють рентгенологічну картину пухлини і дозволяють оцінити стан м'яких тканин, що оточують масив саркоми, інвазію до кортикального шару і кісткомозкового каналу. Лікування остеосаркоми підбирається індивідуально і залежить від віку пацієнта, розмірів стадії пухлини і ступеня її злоякісності. Під час проведення лікування необхідно досягти двох основних цілей: видалення первинного вогнища з максимально можливим збереженням кінцівки і знищення метастазів. Для цього може використовуватися хірургічне втручання в комбінації з променевою терапією або без неї. Ад'ювантна хіміотерапія зазвичай застосовується як до оперативного втручання, так і після нього. Колеги зі Сполучених Штатів Америки відзначають, що центральна остеосаркома з низьким ступенем злоякісності і параостальною остеосаркомою зазвичай лікуються тільки хірургічним методом, що пов'язано з невисоким ризиком дисемінації. Зі статті дізнаємося, що гістологічна відповідь на преоперативну хіміотерапію є найбільш важливим прогностичним критерієм під час лікування остеосаркоми з високим рівнем злоякісності. Хороша відповідь характеризується некрозом 90% пухлинної тканини або більше, слабка відповідь – менше 90%.
Автори статті акцентують нашу увагу на тому, що для проведення дослідження гістологічної відповіді необхідне проведення аналізу великої кількості біоптату з тканини пухлини, що зазнала впливу того чи іншого протипухлинного препарату. За даними дослідження, результати якого наводяться в статті, найбільш слабо реагує на хіміотерапію хондробластичний підтип звичайної остеосаркоми. Висновки. За останні роки досягнуто значного прогресу в лікуванні остеогенних пухлин. Наприклад, згідно з інформацією зі статті, використовуючи хіміотерапію для лікування періостальної остеосаркоми без метастазів, вдалося домогтися 100% десятирічної виживаності. Водночас, незважаючи на велику кількість накопичених знань з морфології, гістології пухлин і генетичних порушень, які викликають розвиток остеогенних пухлин, на сьогодні найчастіші результати лікування залишають бажати кращого. Особливо це актуально для новоутворень із середнім і високим ступенем злоякісності. Такий стан речей змушує науково-медичну спільноту у всьому світові продовжувати активний пошук методів ранньої діагностики кісткових пухлин і розробляти нові методики лікування. Нагадуємо, що наша робота є редакційним трактуванням оригіналу, з яким ви можете ознайомитися у розділі публікації на платформі MEDPRESSO. Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!